Витонченість сили і точність у кожному русі. Юні спортсменки з Тернополя та Шептицького взяли участь у відкритому чемпіонаті нашого міста зі спортивної гімнастики. Кожна із них виступила із номером, у якому продемонструвала свої практичні вміння та гімнастичні елементи різної складності.
На е, стрибку я виконувала переворот з поворотом, на колоді переворот, е, також стрибки. І на брусях, е, на нижній жердині та на верхній е, всякі обороти не касаясь, підйом розгибом, е, відмахи в стійку і дугу з поворотом.
Окрім цих спортивних елементів, гімнастки виконували й інші вправи, аби вразити журі та здобути найвищий бал на чемпіонаті. Тернополянки Катерина й Анастасія поділилися своїми враженнями після виступу.
Дуже задоволена, тому що мені приносить це успіхи та задоволення.
Я не дуже, я трохи погано виступила, мені здається. Можливо, вільні і колоду, а так то все решта нормально.
У нас оцінюється за виконання правильного елементу, оцінюється техніка елементу і як дитина його виконала.
Тренерка зі спортивної гімнастики з Шептицького Вікторія Бурбан до Тернополя приїхала разом із двадцятьма п'ятьма юними спортсменками. Серед них як досвідчені учасниці, так і ті гімнастки, для кого ці змагання стали дебютом.
І одна дівчинка приїхала, яка взагалі ще не приймала участь в жодних змаганнях. Вона прийшла в кінці року тамтого, і з вересня, от два місяці, вона вже підготувала перший юнацький, і такий буде дебют в неї <laughs> сьогодні. Надіємося, що все вдасться.
Загалом у відкритому чемпіонаті Тернополя зі спортивної гімнастики змагалися шістдесят шість спортсменок. Найменшій із них – сім років, а найстаршій учасниці – шістнадцять років.